Неймовірно дорогоцінні та благословенні. Я довгий проміжок часу не виходила до вас, нічого не знімала. На те були певні причини. Але зараз я повертаюся із новими ідеями. Нова я, <laughs> оновлена, да? Слава Господу за все. Стільки всього було, я стільки всього пережила, стільки неймовірно прекрасних свідчень, пізнання Бога, відкриття Його з неймовірно, неймовірно прекрасних сторін. І багато отримала перемін у своєму житті, а саме внутрішніх. За це неймовірно вдячна Богу. Сьогодні був прекрасний вечір, знімаю його вам. Ну, точніше, не знімаю, а хочу просто поділитися з вами тим, якого Бога сьогодні пізнала я. Так ось, пізнала його як неймовірно доброго. Вчора, позавчора, я молилася, переживаючи певні моменти в своєму житті. Можливо, я навіть запишу відео щодо того, як Бог мене вів і привів у Варшаву, дав мені житло, забезпечив мене фінансами, роботою. Я думаю, я поділюся цим шляхом. Я думаю, це буде цікаво і корисно для вас. Ось, і зараз не буду багато говорити, скажу лише такий <laughs> цікавий момент. Позавчора я просто сиділа, я лежала на підлозі, плакала, ридала гіркими слізьми в Божій присутності, говорячи Богу <laughs> свої емоції, які були природньою реакцією на те, що відбувалося, на ті обставини, які прийшли в моє життя. Неймовірно благословенні, якщо чесно. Але людською натурою нам часто дуже важко зрозуміти Бога. Так ось у мене був саме той момент, коли моє «хочу» і мої очікування, точніше, мої очікування не співпали з Божими, з Божим тим, що Бог для мене приготував. Але хоч форма була не така, як я очікувала, проте все те, що я хотіла, і навіть більше, Бог дав. Але в той момент мені було дуже важко з цим змиритися. Але я дуже вдячна Богу, що Він залишається вірним, навіть коли ми не вірні. Так ось, зараз не про це. Я сиділа, я лежала вже там на підлозі, ридала гіркими слізьми, казала: Бог, <laughs> да, дай мені слово, дай мені розуміння. Бог, звичайно, давав, і я отримала таке просто в той момент видіння, як Бог дає свою руку, як Бог Отець, так як люблячий тато дає свою руку і каже: бери з неї. Алілуя, просто наш Бог, він настільки добрий, він настільки добрий. Ісус сказав: я прийшов, щоб дати вам життя і дати вам життя з подостатком. В Біблії написано, все, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його божественна сила пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чистотою. Вот. І Бог, він настільки щедрий. Він сказав, все, що моє, твоє. Неймовірно щедрий, неймовірно багатий, неймовірно люблячий. Але нам так часто важко перейти в цю свідомість дітей Божих. І так ось, вчора був такий в мене момент, що Бог дав свою руку, показав мені її і каже: бери з неї. І, наприклад, сьогодні я досвідчила Боже велике чудо, величезне благословіння в сфері фінансів. Просто я така: ого, Бог. Тобто, мало того, що Бог мене благословив роботою, що я мала змогу заробити, давав мені здоров'я і сили заробити. Плюс він був вірний в тому, що я зробила потрібну суму для мене на, там, наприклад, оренду житла. Плюс у мене навіть виходило з цієї суми так достатню суму відійти як на десятину. І плюс у мене навіть залишалися фінанси. Тобто Бог дав просто з достатком. Але хотілося, <laughs> звісно, більшого. І сьогодні Бог зробив величезне чудо. І настільки рясно мене благословив, що я <laughs> неймовірно здивована. Це було, до речі, в день. Після цього сьогодні, як виявляється, в Польщі у нас державний вихідний, відповідно, всі склепи закриті. І я така <laughs> просто, ну, нічого не купувала собі їсти. Та й ладно, думаю, овочі є, що там, картошка, крупи, <laughs> зготувати зготуємо, да? Не в цьому суть. Вот. З голоду ми не помремо. <laughs> Але уявіть, я сьогодні їздила з моєю подружкою, ми мали зустріч, і так склалися обставини, взагалі не заплановано, що ми приїжджаємо в одне місце, заходимо, там Надіна знайома, вона наша знайома спільна з церкви, але вона знає Надя її знає, а вона її знає. Вот. І в них була остання зміна в пекарні, уявіть. І в них, типу, багато продукції залишилося, випічки. І вона каже, ми будемо це все викидати на страти.
Тому забирайте все, що хочете і скільки хочете. І там, типу, сендвічі, хліби, солодка випічка, тобто все. Уявіть, нам з Наді просто <laughs> по пакету дали випічки. І я така думаю, я їду просто, дякую Господу за це все. І думаю, він реально піклується. Він реально турбується про своїх дітей. Він реально каже: я знаю, що вам потрібно. Чого ви тривожитеся про те, що будете одягати? Чого ви тривожитеся про те, що будете їсти і пити? Ваш Отець Небесний, Він каже, знає, що цього всього потребуєте, цього всього шукають язичники. А ви, каже, шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться, бо ваш Отець Небесний знає, що цього всього елементарно потребуєте, а ви його улюблені діти, про яких він хоче піклуватися. І повірте, я просто йду в своєму житті, і я просто йду, і я реально бачу, як Бог піклується про все, і Він все робить вчасно, і його дороги неймовірно досконалі. В Еклезіаста написано, він робить все настільки досконало, що у нього до того, що робить Бог, нічого не можна ні додати, ні відняти. І він робить це для того, щоб його шанували. І коли я проходжу якісь моменти, які, можливо, незрозумілі для мене, важкі, в яких я, типу, хочу сказати, Бог, типу, ну, несправедливо, да? <laughs> Хоча якщо ви говорите Богові, що щось несправедливо, то повірте, це вже не Бог. Тому що Бог, він справедливий. І якщо Бог робить щось несправедливо, то це вже не Бог. Якщо Бог у чомусь винний, то це вже не Бог. Це не наш Бог, якщо він в чомусь винний. Бо він святий, він чистий, він світло, в якому немає темряви, він справедливий. Просто часто ми багато чого не розуміємо і дозволяємо обставинам визначати те, хто є Бог. А це дуже неправильно. І, до речі, да, поділюся з вами ще таким прекрасним свідченням, яке було зі мною. Одного разу я стояла в церкві, це було служіння, я молилася. І з попереднього свого досвіду я дуже сильно схильна до того, що я дуже цеплялася до себе за свої помилки. Дуже сильно. Я визначала себе, можна сказати, помилками. Тобто я – це те, що я не так зробила. Вот. І Бог мене від цього дуже сильно звільняв від перфекціоналізму, від ідеалізму, від концентрації на цих помилках, від самоосуду, від, коротше, цього всього негативного, чим я ці всі тягарі, які я на себе брала, які не від Бога, і ці ярма, в які я впрягалася від цього світу, які крали у мене життя <laughs> і крали у мене Бога і взагалі. І знову я допустилася, як я думала собі, да, якоїсь там помилки, яка взагалі не залежала від мене. Просто так склалися обставини. І я приходжу, Бог мене втішає, і говор, я просто його бачу перед собою, як образ, да, відповідно, тому що Господь говорить до нас антропоморфною мовою, тобто мовою образів, бо сказано, що Бога ніхто ніколи не бачив, тільки єдинородний син, який на лоні Отця. До речі, на лоні, да, означає на грудях. Це не мається на увазі як жіночий орган. Це саме на грудях Отця, якщо дивитися оригінал. Ось. І, відповідно, Ісус, да, Бог, і Він явив нам Отця. Вот. І я бачу цей образ, і як будто би Ісус настільки близький, от ми просто чоло до чола. І Він мені говорить: я дивлюся на тебе, а не на твої помилки. Ну, а я йому кажу, а я обираю дивитися на тебе, а не на обставини, да? Що обставини не визначають того, хто ти є. Вот. Так що, вот так. Я думаю, на цьому короткому, але досить таки змістовному відео, в якому не було якогось великого плану, який, я думала, буде на декілька хвилин, поділилася з вами своїм, вашим неймовірно прекрасним Богом, якого досвідчила сьогодні, як неймовірно люблячого, доброго Бога, який піклується, реально піклується про своїх дітей, турбується, в якого все заплановано, Бог, який сповнений достатку, великої благодаті, і який хоче це все давати своїм дітям. Неймовірно щедрий Бог, люблячий. Нам потрібно, написано, всі заботи ваші возложите на Него. Ні про що не тривожтесь, але про все в молитві з проханням виявляйте ваші бажання Богові. Да? От. Так що, хай вас Господь благословить. Бажаю довіряти Йому, пізнавати Його все більше і більше як люблячого, турботливого тата, який хоче являти свою благодать, хоче любити своїх дітей, який є Богом, який піклується і турбується. Ви не мусите все тримати в своїх руках і переживати, боротися. Дайте місце Богові в своєму житті. І хай Господь вас у всьому благословляє, являє вам себе, аби ви його пізнавали все більше і більше. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я думаю, до нових зустрічей.